Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. Служба безпеки задокументувала воєнні злочини ще одного російського військового, який наказав масово атакувати українських захисників на Донеччині забороненою хімічною зброєю. Згідно інформації від СБУ, йдеться про командира 123-ї мотострілецької бригади Південного військового округу РФ полковника Романа Шкробу. За даними контррозвідки, 20 грудня 2023 року фігурант віддав наказ підлеглим на застосування газових гранат проти українських захисників на Донеччині. Так, за допомогою хімзброї ворог намагався прорвати оборону українських військ під час безперервних боїв у районі селища Спірне. Використовуючи гранати з хімічним зарядом, зокрема сльозогінним газом, рашисти сподівались змусити українських воїнів покинути оборонні укриття під час наступу штурмових груп окупантів. Тривають комплексні заходи, щоб знайти і покарати рашиста за злочини проти нашої держави. Ще один рашист отримав заочну підозру від СБУ за постачання російській армії вбивць літаків для бомбардування України. Так, слідчі зібрали доказову базу на генерального директора Російської об'єднаної авіабудівної корпорації Юрія Слюсаря. За матеріалами справи, з початку повномасштабного вторгнення цей посадовець переформатував роботу авіаційної галузі РФ під потреби військово-промислового комплексу. Зокрема, він посилив виробництво і модернізацію бойових літаків для бомбардування України і з 24 лютого 2022 року забезпечив виробництво понад 100 літальних апаратів. Насамперед йдеться про бомбардувальники Ту-22М3 і винищувачі Міг-31, які атакують цивільну інфраструктуру нашої держави крилатими і балістичними ракетами, зокрема кинджалами. Також під керівництвом Слюсаря рашисти отримують на озброєння винищувачі Су-24М, Су-25, Су-35, Су-57 та військово-транспортні борти типу Іл-76МД-90А. Як свідчить доказова база, посадовець координує свої дії з вищим військово-політичним керівництвом РФ і виконує їхнє оборонне замовлення.
Служба безпеки впіймала чергову партію колаборантів, які працювали на російських загарбників під час окупації Херсона. Тоді, на початку повномасштабного вторгнення, обидва фігуранти добровільно вступили до окупаційного міністерства з надзвичайних справ РФ. Одним із ворожих поплічників виявився колишній військовий, який погодився очолити управління з реагування на надзвичайні ситуації у лавах псевдоустанови. Перебуваючи на посаді, колаборант залучав підпорядкований особовий склад та спецтехніку для потреб окупаційних угрупувань РФ, що воювали на Південному фронті. Серед іншого, фігурант допомагав агресору облаштовувати укріпрайони та блокпости, а також переправляти на фронт зброю та боєприпаси під виглядом гумконвоїв. Ще однією затриманою є колишня головна економістка головного управління так званого МНС РФ у Херсонській області. У її ж обов'язки входило впровадження рубльової зони у цьому псевдовідомстві, а також закликати місцевих жителів підтримувати рашистів у війні проти України. Після деокупації Херсона жінка влаштувалася до міської філії Держпродспоживслужби. Після деокупації Херсона жінка влаштувалася до міської філії Держпродспоживслужби, подавши до установи недостовірні анкетні дані. Утім, відчуваючи невідворотність покарання, вона намагалася втекти до Миколаївської області, де її і знайшли працівники СБУ. Зловмисникам наразі загрожує 15 років тюрми з конфіскацією майна. Перед судом постануть колишній та чинний посадовець Укргазвидобування. Їх обвинувачують у зловживанні під час укладення та виконання договору з підвищення видобутку природного газу між акціонерним товариством та приватною іноземною компанією. Як встановило слідство, у період з 2019 по 2020 рік Укргазвидобування провело конкурс та уклало з компанією-переможницею договір про надання послуг з підвищення видобутку природного газу на родовищах товариства. За його умовами, компанія мала здійснювати базовий та підвищений видобуток блакитного палива. При цьому вартість базового видобутку становила 1 кубічний метр газу та мала бути в 3 та 4 рази нижчою за вартість підвищеного видобутку, а обсяг фіксованим. Проте посадові особи Укргазвидобування протиправно знизили норму базового видобутку природного газу на 750 мільйонів кубічних метрів За 15 років потенційної дії договору всупереч затвердженій конкурсній документації. Крім того, до договору додали умову, згідно з якою розрахунок помісячних показників базового видобутку протягом терміну дії договору мав спиратися на обсяги такого видобутку товариством протягом 2020 року, які посадові особи Укргазвидобування його працівникам заборонили підвищувати. Вказані протиправні дії призвели до необґрунтованого та штучного зростання частки газу підвищеного видобутку, за який акціонерне товариство мало розрахуватися за значно вищим тарифом. За успішну реалізацію проєкту відповідальний посадовець отримав премію у подвійному розмірі місячної заробітної платні. Надалі, покинувши територію України, після початку повномасштабного вторгнення РФ, він працевлаштувався керівником з розвитку бізнесу в компанію, яка перемогла у конкурсі. За результатами додаткової експертизи, за 3 роки різниця між сумою коштів, яка підлягала б сплаті у випадку виконання показників базового видобутку, затверджених конкурсною документацією та фактично сплаченими товариству коштами, перевищує 340 мільйонів гривень. Колишній голова правління банку «Аркада» Костянтин Паливода та директор компанії-забудовника потрапили під слідство через розтрату 110 мільйонів гривень довірителів банку. Про це повідомляє Київська прокуратура. Так, за матеріалами справи, у період з 2014 по 2018 роки «Аркада» керувала фондом фінансування будівництва житла, який залучав кошти фізичних та юридичних осіб для зведення багатоповерхівок у Києві. Будівництво мало здійснювати афілійоване з банком приватне товариство, яке зобов'язалося вчасно завершити роботи та передати квартири інвесторам. Сам банк мав забезпечити фінансування проєкту. Однак замість цього директор компанії-забудовника та голова правління «Аркади» використали кошти довірителів на купівлю часток у статутному капіталі одного з київських підприємств, що орендувало земельну ділянку. Угоді надавали вигляду необхідної для розширення будівництва, хоча термін оренди землі вже закінчувався у 2018 році. У результаті цієї оборудки з фонду фінансування будівництва зникли 110 мільйонів гривень. Ба більше, на момент перерахування коштів підприємство, частки якого купували, вже було на межі банкрутства, а саму справу про банкрутство ініціювало інше товариство, яким керував той самий голова правління «Аркади». Експертиза встановила, що реальна вартість куплених корпоративних прав становила всього 1 гривню. Наразі слідство триває, а розслідуванням займається поліція та СБУ. Остаточну відповідальність підозрюваних визначить суд. Колишнього міністра енергетики та вугільної промисловості України Ігоря Насалика, а також екс-керівника нафтового департаменту Міненервугілля судитимуть за зловживання службовим становищем. Прокурори Офісу Генерального прокурора вже скерували до Вищого антикорупційного суду обвинувальний акт. Слідство встановило, що ці високопосадовці внесли зміни до договорів експлуатації газорозподільчих систем, що дозволило укласти десятки угод із протоколами розбіжностей, які суперечили суті договорів. Внаслідок цього зі структурами одного відомого бізнесмена були підписані вкрай невигідні для держави угоди. Фактично підприємцям, які користувалися державним майном, безпідставно списували кошти. Такі махінації коштували державному бюджету 1,5 мільярда гривень неотриманих надходжень. У Бердичеві, що на Житомирщині, викрили злочинну схему, яка роками працювала під виглядом очищення стічних вод. Замість того, щоб справді очищати воду, група ділків просто підробляла звіти, а брудні стоки безконтрольно зливалися в річку Гнилоп'ять. Про це повідомляє СБУ в Житомирській області. Організатором схеми став засновник місцевої фірми, яка уклала з комунальним підприємством міста контракт на суму 24 мільйони гривень. До справи він залучив директора компанії, еколога та двох співробітниць лабораторії. Вони розробили ідеальну, на їхню думку, аферу. Виписали контракт так, щоб контролювали самих себе. Лабораторія, що мала перевіряти якість очищення, фактично належала їм же. Тож усі показники у звітах були правильними. А ось реальна ситуація була зовсім іншою. Рівень забруднення води залишався критично високим. Окремі показники перевищували норму в десятки разів. 2 місяці такої очистки завдали річці екологічної шкоди на 4 мільйони гривень. Тоді як самі аферисти за цей час поклали собі в кишені майже 2,5 мільйона. Проте їхня діяльність привернула увагу правоохоронців. Під час спецоперації співробітники СБУ та поліції провели 13 обшуків, знайшли підроблені документи, електронні носії з доказами та майже 2,5 мільйона гривень готівкою.
Організатора схеми та директора фірми звинувачують у заволодінні бюджетними коштами та забрудненні води, що спричинило тяжкі наслідки. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Трьох їхнім спільникам, екологу та працівницям лабораторії інкримінують участь у злочинній групі та порушення екологічних норм. Слідство продовжує встановлювати всі наслідки їхньої діяльності, як для бюджету громади, так і для навколишнього середовища. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н1 була програма «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!